3 грудня мешканці більшої частини Бердичева добу перебували без централізованого водопостачання. Пізно увечері Бердичівлянам інформували на офіційному сайті про причини зупинки насосної станції номер 3 південна. Тривали роботи із ліквідації прориву на героїв України 4 Усе зазначили ускладнилось через іще один прорив на прилеглій до пошкодженої ділянки мережі. Роботи продовжують зараз, там, тому що там же, стара історія Шевченка, стара труба тут заліпили. Далі воно рушиться, рушиться, рушиться. Включають, повішають тиск, труби не витримують. Вчора вони, скільки біля трьох годин запустили, це тимчасово. Не знаю, зараз, чи є вода, чи немає, але ну, роботи ще будуть продовжуватись там. Чи мають що... матеріали, вони От, для робиться? Моментально стягуємося з всіх в долг, щоб максимально швидко це все зробити. Чи будуть сьогодні бердичівляни з водою, на чи вечір так як точно буде. В будь-якому випадку на вечір точно буде, ми на вечір дамо можливість. Ну, я так розраховую, попланували. Щоб дати людям можливість вечора приготувати їсти помитися на ранок. А якщо встигнуться, значить встигнуть. Ні, тоді завтра будемо продовжувати роботу. 4 грудня воду не вимикали, хоч роботи на місці прориву не призупиняли. Проте інформували знову, що насосна станція три південна вже 5 грудня із 8 години ранку знову призупинить свою роботу. А отже, значна частина міста вкотре лишиться без води. А саме райони, лікарня, центр, загребелля, вокзал, дитячий світ, частково Червона Гора та вулиці Червона й мучна. Працівники міськводоканалу щодня ліквідовують по кілька проривів. Тож вода в оселях бердичівлян не найкращої якості, це треба розуміти. Коли йде прорив, хоч не хоч воно підсмоктує. Все є. І це ну ми від цього нікуди не дінемося, Це фізика. Це треба розуміти, поки не поміняються труби, вода буде темна після кожного ремонту. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК Вік.